Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зараз урок розвитку мовлення. А тема нашого уроку «Навчаюся писати записку». Розгорніть, будь ласка, свої зошити у світі рідного слова на сторінці 22. Поставте відео на паузу і розгорніть зошити. А що ж таке записка? Записка – це короткий лист або текст, який може містити коротке повідомлення, написане для когось. Це прохання або нагадування про щось. Поміркуйте, діти, від якого слова походить слово записка? Так, записка походить від слова писати, записувати щось. Будь ласка, вправа перша. У спеціально відведеному місці запишіть це слово записка. Поставте відео на паузу і запишіть. А тепер наведіть приклади власних ситуацій, у яких необхідно було скористатися запискою. Кому ця записка призначалася і про що йшлося в цій записці. А зараз завдання 2. Прочитайте пояснення значень слова записка, які подано у тлумачному словнику української мови. Розкажіть, у якому значенні ви найчастіше вживаєте це слово. Перше. Записка – це аркуш паперу, на якому щось записано, щоб не забути. Друге тлумачення. Записка – це короткий виклад на письмі якоїсь справи. Третє. Записка – це папери із записаними на них думками, спостереженнями, призначені для подальшого використання. Ось так пояснюють значення слова записка тлумачні словники. А в третьому завданні нам треба скласти і записати речення, вживаючи іменник записка у першому значенні. А перше значення – це аркуш паперу, на якому щось записано, щоб не забути. Постав відео на паузу і склади таке речення, а потім запиши його у відповідному місці в зошиті. Завдання 3.
Отже, діти, перевірте, записка – це аркуш паперу, на якому щось записано, щоб не забути. В наступному завданні слід визначити послідовність розташування частин записки. Постав у клітинках відповідні цифри. Поміркуйте. На вашу думку, що перше, що друге, а що третє? Автор записки, звертання, зміст записки. Так, першим буде звертання. Другим буде зміст записки. І третє буде підпис або автор записки. А зараз прочитайте зразки записок. Назвіть їх основні частини і доведіть, що записки складено правильно. Перша записка. Дорога матусю, вибач, будь ласка, що не дочекалася тебе. Поспішала на заняття з англійської мови. Повернуся додому о 19 годині. Твоя донечка Олеся. Діти, як ви думаєте, чи всі частини є у цій першій записці? Є тут звертання? Є. Дорога матусю. А далі зміст записки, тобто написано, що саме хотіла сказати донечка. І третє – це автор записки, тобто підписалася донечка, твоя донечка Олеся. Отже, перший зразок записки складено правильно. Прочитайте другу записку. Андрію, прошу повернутися з тренування не пізніше 18 години. Підемо разом із татом провідати бабусю. Мама. Знову ж таки, всі три частини записки є. Є звертання, є зміст записки і автор цієї записки. У вас є, діти, зразки, і в завданні шостому напишіть записку комусь із членів вашої сім'ї. Повідомте про причину своєї відсутності вдома, наприклад, участь у спортивних змаганнях чи що таке інше. Бажаю успіху, до нових зустрічей!